Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. 8 шматочків, нарізаних тоненько, відбивати не треба. По версі викладаємо по шматочку прошуто. 150 грамів сир фета нарізаємо довгими шматочками. По шматочку сиру загортаємо у рулетик. У нас виходить таких гарних 8 кручеників. Треті крученики. 4 квашених або маринованих огірка натираємо на крупній терці. Додаємо 150 грамів копченого сала, нарізаного кубиками. Додаємо сир пармезано 2-3 чайних ложки.